Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Юлія Мостова, редакторка або колишня редакторка якогось українського видання, на міжнародному форумі повідомила учасникам цього форуму, що президент Зеленський нещодавно збирав редакторів українських видань і просив їх помовчати про корупцію в Україні до кінця війни. Якщо це справді мало місце, це характеризує його як невиправного оптиміста, як людину, яка вірить, в кого б ви подумали, в людей. Не вірте в людей, вірте в Бога. Оце він говорив журналістам і журналістикиням, щоби вони помовчали, та вони побігли одразу всім все розказали і нічого і не збиралися мовчати. З другого боку, президент у нас реаліст, і він розуміє, що воювати на два фронти одночасно небезпечно і проти московитів, і проти корупції. Воювати проти корупції значить повернутися спиною до московитів. Воювати проти московитів – це означає повернутися спиною до корупції. Ми не витримаємо війни на два фронти. На два фронти, краще казати. Так ось, він розуміє, що у московитів ми обов'язково виграємо, ми їх переможемо, а корупції ми обов'язково програємо. Тому що українська корупція – це вам не Путін. Це по-справжньому страшно. Сюди приїхала від американців оця Пріцкер для того, щоб подолати нашу корупцію. Вона там боролася в Сполучених Штатах з мексиканською наркомафією і успішно. І вони там думають, що якщо вона подолала наркобаронів, то тут вона зможе подолати наших прокурорів. Нічого подібного. Тому що наркобарон – це просто дитина. Це все одно, що воювати проти якихось там повстанців в Афганістані. Це дурниця. А тут це по-справжньому добре ешелонована оборона. І вони її з'їдять, цю саму Пріцкер. Окрім того, президент розуміє, що якщо він справді почне воювати з корупцією, то проти нього повстануть маси. Українці йому цього ніколи не пробачать. Це вам зараз здається, що ви обурені корупцією. Ви самі подумайте, величезна кількість чиновників, всі корупціонери. Члени їхніх сімей, які живуть з їхньою корупцією, їхні коханки-водії живуть з корупцією, їх куми, всі ці родичі, всі ці їхні сусіди, всі ті, хто від них залежить, то це вже 2/3 населення. Якщо вас примусити сплачувати всі платежі, якщо бізнес змушений все платити, всі податки, отак от вчесно, то він просто здохне. Корупція значно краще. Зараз через бабки ми можемо вирішувати питання по тюрмам, щоб полегшити життя нашим товаришам, наприклад. Знаєте, щоб в тюрмах не було корупції, це просто мрак. В армії все вирішується через корупцію. Нещодавно одного командира взводу, я його знаю, Заарештували за те, що він вимагав нібито від своїх підлеглих, щоб вони скидалися грошима на дрони, на пальне, на ремонт машин і так далі. Він змушений це робити. Так кожен командир роти змушений робити. Кожен командир взводу, кожен командир батальйону, я думаю, командири бригад і так далі. От з бойових, що публіка має скидатися, тому що інакше вся ця військова машина не буде функціонувати просто. Ти не дістанеш дрон, тому що волонтерів на всіх не вистачить, самим треба купляти. Ти не заправиш автівки, ти їх не поремонтуєш, ти дуже багато проблем не вирішиш, якщо ти не будеш обкладати таким податком підлеглих. Будь-який підлеглий пише заяву і все, корупційна справа. Що прокуратура не порушує справ проти, там, наприклад, якихось знакових чиновників в Київській міській державній адміністрації, чи робить це зрідка, то проти військових з величезним задоволенням вони кидають рвати бойових офіцерів. Ви, як невиправні ідеалісти, скажете, що от якби у нас не було загальнодержавної корупції, то вистачало би і на дрони, і на пальне, і на ремонт машин всьому фронту. Я вам не повірю. І знаю, що коли починається боротьба з корупцією, то в першу чергу притискають командирів взводів. А от до Київської міської державної адміністрації, до уряду і до Офісу президента доходить в останню чергу. Спочатку вони зжируть все, тобто вони знекровлять повністю фронт, а коли-небудь потім, через 10 років, уже доберуться до верхньої корупції. Окрім того, у президента немає інструменту боротьби з корупцією, навіть якби він захотів би з нею боротися. А він тверезомисляча людина, я вірю, що він не хоче, що він за народ. Він не хоче боротися з корупцією. Але навіть якби він захотів би боротися з корупцією, яким інструментом? Суди корумповані, прокуратура корумпована, антикорупційні органи корумповані, мусора корумповані, всі кругом корумповані. Навіть журналісти, які обурюються корупцією, які біжать стучати на Захід про те, що президент просив їх не писати про корупцію, всі вони так само корумповані або мріють бути корумпованими. Згадайте всіх минулих головних борців з корупцією. Де вони зараз? При державних посадах, в наглядових радах із задоволенням отримують бабки. І ще раз, який-небудь фашистський режим чи націонал-християнська диктатура могла би, звісно, розправитися з корупцією, але вам би це категорично не сподобалося. Тому що розправлятися з корупцією – це розправлятися з вами. От в братстві, наприклад, нема корупції. Ми живемо за рахунок ваших пожертв, те, що дає держава, те, чим нас озброює держава, за рахунок технічної допомоги, яку дає держава, і за рахунок ваших пожертв. Я закликаю вас давати нам ці пожертви. У нас немає іншого виходу, адже батальйон «Братство» задіяний в інтенсивних, доволі серйозних спецопераціях. Сьогодні, і ви можете пожертвувати, мене постійно питають, а як от за кордону жертвувати? Там в Приватбанку, там є вказаний рахунок Приватбанку, там є якась примочка, от ви туди заходите, і там треба натиснути якусь там кнопочку, і можна жертвувати із-за кордону. Завтра я дам більш докладні інструкції, але якщо ви коли-небудь такі от робили, то ви розберетеся навіть сьогодні з цим. Так само я вам нагадую, що братство здійснює рекрутинг, і нам потрібні християни, мужні люди, які готові брати участь в наших спецопераціях. І, будь ласка, зголошуйтеся по телефонах, які вказані в описі під відео. Це небезпечна діяльність, але часто більш творча, ніж, наприклад, у якихось там лінійних бригад, які перебувають на фронті. Тобто братство теж задіяно в штурмах буває, і в виходах в вороже запілля, і все таке інше. Це теж дуже небезпечно, але все-таки це більш творча робота. Звісно, ми певною мірою уникаємо окопного бруду, скажімо, розуміючи, що основна вага війни і основний героїзм лежить на плечах саме тих, хто всю цю чорну роботу війни робить. А ті, хто так от порхає по спецзавданням, вони хоча, можливо, часто і ризикують більше, але тим не менше менше і працюють, скажімо, менше махають лопатою в цей самий момент. Менше потерпають від холодів і спеки, але в подальшому, а все ж це буде розвиватися і продовжуватися, і війна, і післявоєнні дії, і глобальна помста, і пошук от всіх цих потвор, які вбивали українців, і нормалізація ситуації всередині Ерефії, і опанування тамтешніх територій. Все це будуть робити люди, які звикли все-таки до більш творчої військової роботи, ніж до роботи такої от лінійної. Я скажу лише два слова про фронт, тому що я не так добре знаю там ситуацію, я краще знаю ситуацію по специфіці діяльності братства, що відбувається в ворожому запіллі, ніж те, що відбувається на фронті, тому що працюємо ми в запіллі. Так ось, ситуація там важка, ви це знаєте, але в цілому на це треба дивитися оптимістично. Українські збройні сили все-таки в значно кращих кондиціях, ніж вони були півроку тому, ніж вони були рік тому і тим паче, ніж півтора роки тому. Українські збройні сили посилюються. Є цілий ряд технічних проблем, є цілий ряд проблем організаційних проблем в підготовці і все таке інше, проблеми управління. Ну, але це звичайні проблеми. У ворога цих проблем більше. На вчорашній нараді міністр оборони окупантів Шойгу категорично і ледь не істерично вимагав збільшити виробництво артилерійських люф. Люфа – це ствол московицької, української люфа. Давайте будемо звикати до української мови, я сам багато Помилок роблю в українській мові, намагаюся виправитися. І добре, що ряд із вас абсолютно безкоштовно дають мені поради щодо тих чи інших наголосів чи слів. Але прошу, не очікуйте від мене платні за ці ваші поради. Платнею вам те, що ви можете похизуватися в своїх коментарях. Так ось, оці от артилерійські люфи, у них велика проблема. Вони погано можуть їх виробляти. Вони просили у корейців устаткування для висвердлювання оцих от артилерійських люф. Корейці, до речі, не дали. Зараз сподівання, що Путін буде жебрати у китайців. Можливо, китайці їм дадуть. Я хочу, щоб ми іще раз з вами усвідомили героїзм і спроможності українських збройних сил і української нації. От українців є дурна маніра весь час поливати один одного брудом і вправлятися в меншовартісності. Ці от вправи в меншовартісності, до речі, це не тільки українців, от свого часу це у німців було така улюблена розвага, між іншим, весь такий їхній класичний період, період класичної німецької філософії, розповідати один одному, що от німецька мова не пристосована для високих жанрів літератури, що от німецькою мовою неможливо написати нічого вартісного і все таке інше. Це вони вже після Гьоте і після Шиллера все це один одному розповідали. Про другорядність німецької культури, німецької нації, що вона не здатна до об'єднання, не здатна до великих звершень, як у нас все погано, як ми не вміємо нічого робити, нічого виробляти, яка у нас корупція, які недолугі політики, все 19 століття цих розмов. Але менше з тим, ми такі самі. Так ось, ми весь час оце нам тут розповідали про те, що от Україна має бути новітнім Ізраїлем, яка от ізраїльська армія, як ми маємо наслідувати Ізраїль, було б от непогано і все таке інше. Зараз ми бачимо цей самий Ізраїль. І що ми бачимо? 400 тисяч резервістів. От армія оборони Ізраїля, Цахал, зараз має в розпорядженні щонайменше 400 тисяч людей. Вони протистоять 2000 бойовиків Хізболли. Уже котрий день вони бояться почати наземну операцію в секторі Газа. Не наважуються, розуміють труднощі, весь час відкладають. Ми кількістю 350-400 тисяч людей зараз тримаємо більше ніж 1000 кілометрів фронту і протистоїмо зовсім не Хамасу. Ми протистоїмо московицькій армії з її авіацією, з її ракетами, з її бронетехнікою, з її артилерією, з її всім чим завгодно. Так хто з кого має брати приклад? Хамас з українських збройних сил чи українські збройні сили з усіма їхніми недоліками з Хамасу? Вчора вони 8 годин поспіль бомбардували сектор Газа, мініатюрну територію.
Навіть після оцих от восьмигодинного бомбардування вони все ще бояться туди заходити. От ця країна, яка весь час фанатіла на виробництві озброєнь, на самодостатності, на військовій автаркії, що от вони все виробляють для себе самі, від пістолетного набою і закінчуючи ядерною зброєю, що в разі блокади Ізраїль повністю себе забезпечує для війни на всіх фронтах. Зараз вони історично клянчать у Сполучених Штатів 10 мільярдів військової допомоги. Не можуть нічого зробити проти 2000 бойовиків Хамасу. Є такий у них дослідник, фахівець з тероризму Меттью Левіт, він оцінює бюджет Хамасу 300 мільйонів доларів. 300 мільйонів. Розумієте, от бюджет, військовий бюджет Ізраїля і бюджет Хамасу 300 мільйонів доларів. І це вони отримують з Катару, з всяких там фонди, трохи Іран дає, з халяльних всяких забігаловок і з криптовалюти. Криптовалюту, я так розумію, вони весь цей час майнили за рахунок електроенергії, які їм постачав Ізраїль. Що цікаво, що Ізраїль зараз, складається таке враження, програв навіть інформаційну війну. Я, як старий романтик, теж вважав, що євреї захопили всі засоби масової інформації в світі, що от вони визначають, що буде в наших головах, вони формують повістку, світову повістку в світі. Браття, нічого подібного. Нема, виявляється, ніякої навіть інформаційної єврейської змови. Таке враження, що негідник Гітлер знищив всіх отих от романтизованих і оспіваних нами єврейських змовниках в концтаборах іще в 40-х роках ХХ століття. Після цього все було дуже погано у них. Нічого вони не можуть контролювати, нічого вони не можуть нав'язувати. Зараз практично все повертається проти Ізраїлю. От світова думка проти євреїв. В Оксфорді пройшов мітинг, дуже великий мітинг. Оксфорд. Оксфорд – це інтелектуальна еліта Британії, або ті, хто війдуть в інтелектуальну еліту Великої Британії, проти Ізраїлю пройшов. І там була мізерна кількість арабських студентів, більшість це от британці, інші європейці. В інформаційній сфері в світі домінують араби, домінують московити, домінують там якісь незрозумілі ліваки. В військовій сфері вміють воювати, виявляється, в цьому світі залишилося, хто вміють воювати, тільки українці і афганці.
Ну, трошки московити, на жаль. І то за рахунок переважно мобілізованих на окупованих територіях українців і мобілізованих на Кавказі і в Бурятії. Є таке поняття криза середнього достатку. Оця от криза середнього достатку дістає всіх, навіть китайців. Вважається, що коли от досягають велика кількість родин, великий відсоток населення досягає середнього достатку, навіть в Китаї, то виникають проблеми. Вони вже не хочуть народжувати дітей, вони вже не хочуть воювати, вони вже не хочуть навіть заробляти якихось додаткових грошей. Тобто вони хочуть просто бути. І поза як вони хочуть просто бути, то у цього буття у них стає дедалі менше. Україна – це авангард, це військовий авангард Заходу. От смійтеся, не смійтеся, а саме так і є. Ми поки що показали, що ми єдині, хто здатен воювати і хто здатен досягати перемог або стійко стояти в обороні. Що ми військовий авангард, то ми маємо стати і духовним, і ідейним авангардом. Для цього нам потрібно зрозуміти, що треба відкинути от всю от їхню ліберальну маячню, всю цю кризу середнього достатку, яка їх розбещує і послаблює, що нам потрібно стати міцно на націонал-християнські рейки, і що це означає, що войовнича церква forever, що ми авангард світового хрестового походу проти от всього цього світового сатанізму. Компромісність – от що раніше вбивало українців, а зараз воно вбиває і Захід. Для прикладу, Європейський Союз вирішив провести фестиваль європейського кіно в Москві. І про це заявив посол ЄС в Російській Федерації, там іспанець, прізвище якого я вирішив не запам'ятовувати. Європейське кіно, там будуть головувати знову ж таки іспанці, там будуть італійці, там буде різноманітне кіно, в тому числі кіно, виявляється, виробляються спільні фільми московицько-польські ще в цей самий момент і так далі. Там подивіться програму, там ніяких фільмів про Ірпінь і про Бахмут немає. Нема нічого про Бучу. От вони кажуть, європейці, що це Європейський Союз каже, ну та, у нас там санкції проти Московії і все таке інше, але ж це не означає, що треба переривати культурні зв'язки. Ми знову маємо взятися за руки і водити хороводи. Верніше, не розривати хороводів, які ми водимо весь цей час. Це Європейський Союз. Ми так хочемо в Євросоюз. Нам справді туди треба. Там уже Орбан, який сьогодні зустрівся з Путіном і те щось там щебітав Путіну, висловлював свою підтримку.
Я так думаю, що Московія там буде раніше, ніж ми. Вчора Путін розмовляв з Нетаньяху по телефону. Ну, тобто ж Нетаньяху розуміє, що Хамас, так би мовити, не без Путіна, що Хамас значно плотніше розмовляє з Путіном не тільки по телефону, але і безпосередньо, ніж Нетаньяху, але Нетаньяху не погребував говорити з Путіном по телефону, і Путін йому сказав, що непогано було би, щоб Цахал припинив вогонь по Газі. Нетаньяху сказав, що він не припинить вогонь, поки не знищить Хамас. Нетаньяху не сказав йому, а чому б тобі, потвора, не припинити вогонь по Україні? Йому не спало на думку так сказати. Тому що Ізраїль теж розслаблений, вони теж нічого не можуть. Оця криза в Конгресі Сполучених Штатів, це от хизування антиукраїнських республіканців, антиукраїнської частини республіканців, отак от можна сказати, які зараз поставлять свого спікера туди. А звідки вона взялася, ця криза? Розумієте, що Захід сам створює всі ці кризи, які не може подолати. Скажімо, вся ця криза в Конгресі – це ж справа рук демократів. Це ж демократи проголосували проти Маккартні, проти попереднього спікера, от з цими ж трампістами демократи підтримали голосування усунення Маккартні. Тепер вони в жасі від того, що зараз значно більш антидемократична і антиукраїнська людина, ніж Маккартні, стане спікером Конгресу. Так вони перед ним капітулюють, тому що найкращий спосіб боротьби зі злом для Заходу сьогодні – це капітуляція перед злом. Чого вони очікують і від нас. Втім, НАТО зараз проводить в Європі навчання, це 13 країн беруть участь, з ядерного стримування. Називається «Непохитний південь». Чому південь? Ну, от нібито як протистояння між глобальною північчю чи глобальним заходом і глобальним півднем. І вони називають не непохитний захід, наприклад, а непохитний південь. На що вони натякають? На Бразилію? На Китай? На Південно-Африканську Республіку? Це вони непохитні. Хто вибирає ці назви? Зараз я хочу заявити вам, що Верховна Рада України – це п'ята нога в увозі української революції, але про це я скажу після того, як нагадаю вам, що у цю суботу, уже 21 жовтня, вистава «Колаборант» за моєю п'єсою буде гратися в Культеатрі, і квитками ви можете поцікавитися внизу в описі під відео. Це у мене був один знайомий, такий, скажімо, політолог, був радником Кучми свого часу, потім втік іще в 2014 році в Крим, і там я забув за його існування, а потім мені показали кілька ютуб-роликів з його участю десь з рік тому. Після цього у мене мрія тільки одна, що коли українські Збройні сили зайдуть в Крим, щоб оця потвора а я думаю, що братство все одно там буде перше, дісталося саме мені, а не кому-небудь іншому. Не те, що він більш злісний, ніж інші, просто от я його знаю особисто. І от хочеться, щоб все-таки дістався він мені, ця добра людина. От саме про нього ця п'єса і ця вистава. Це легенька комедія. Сподіваюся, що доля цієї людини в наших руках буде зовсім нелегкою. Прийдіть і подивіться, і нагадаю вам, що всі гроші з наших культурних заходів йдуть на підтримку батальйону «Братство». 28 жовтня прем'єра вистави «Взводний опорний пункт». Вона теж за моєю п'єсою, вона присвячена командиру Да Вінчі, який не так давно загинув на полях наших битв. Ось про Верховну Раду. Я ще не знаю, як вони там проголосували про заборону УПЦ ФСБ на той момент, коли я записую цю програму. Знаю, що Верховна Рада провалила голосування про те, щоб цей от податок, який беруться з заробітної платні військовослужбовців, я не розумію, навіщо брати з заробітної платні військовослужбовців податок якийсь. Виявляється, є такий податок, вони беруть, стягують, і от він іде в місцеві бюджети. І звісно, що в місцеві бюджети на пліточку, на клумбочки там і на все таке інше. Звісно, що була хороша думка і був законопроект про те, щоб його спрямувати в оборонний бюджет, щоб на ці гроші все-таки куплялися дрони і все необхідне, а не пліточка і не клумбочки. Так от це провалили. І провалили дві фракції, дали 0 голосів. Це фракція Юлії Тимошенко і навіть моя улюблена фракція «Європейська солідарність». Я співчуваю «Європейській солідарності», це в цілому патріотична фракція, там дуже багато хороших людей, але от нахіра таке робити? От, ви знаєте, от у вас до мене багато претензій. Я вам скажу, що от є такі люди, як я, які роблять дуже багато поганих речей на благо України. А є люди, які роблять хороші речі на зло Україні. Більшість українських політиків. Світ складний, браття і сестри. Якщо ви з цим не погоджуєтеся, не треба дивитися мене. Дивіться техно на ютубівських музичних роликах, а не мене. А я вам скажу, що світ складний, ідіоти не виживуть. І я розумію, чому ці фракції проголосували за те, щоб в місцевих бюджетах на клумби і на місцеве розкрадання залишився цей податок з військовослужбовців. Мабуть, в цих фракціях багато якихось людей, зав'язаних на місцевих забудовників, які зав'язані на місцевих мерів якихось там і все таке інше, їм не хочеться псувати стосунки, вони розуміють, що от краще було би от так от.
Але нахіра це робити під час війни? Я щойно висловлювався на захист корупції, забудьте все це. Я проти корупції. Їх треба чавити, всю цю публіку. Це просто неприпустимо і вже от сягає якоїсь такої просто неймовірної мети. Я за націонал-християнську диктатуру. Вони всі будуть розчавлені. Ну і остання приємна новина. Мій улюбленець Трамп заявив на якомусь виборчому мітингу, що він буде, коли стане президентом, знову він буде забороняти всім, хто проти існування держави Ізраїль, в'їжджати на територію Сполучених Штатів. Цікаво, як він це буде визначати. От нам теж треба щось таке, от заборонити в'їжджати в Україну тим, хто проти чого-небудь такого. Наприклад, проти ідеї непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Між іншим, був колись такий академічний культ в Києво-Могилянській академії, в Чернігівському колегіумі. Але про це ми поговоримо в неділю в 10-й годині в культеатрі за адресою Євгена Чикаленка, 14, там братська літургія, я буду говорити проповідь, в тому числі і на цю тему. І прийдіть обов'язково. Минулий раз мене не було, я прихворів на грип, але цього разу обов'язково буду, якщо війна не покличе, і ми з вами там маємо бути разом. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.